Житомирські правоохоронці затримали літак, що здійснював обробку сільськогосподарських полів в Чуднівському районі. Під час перевірки працівниками міліції законності та безпечності здійснення польотів сорокасемирічний пілот, окрім власного посвідчення, жодного іншого документа надати не зміг. Чоловік пояснив, що має великий досвід пілотування повітряних суден, адже є військовим льотчиком у відставці. А на Житомирщину прибув з Криму, де його найняв представник сільськогосподарського підприємства для здійснення обробки полів. Втім, документально підтвердити власні слова чоловік не зміг.
Під час перевірки пілоти дозвільних документів на польоти надати не змогли, тому на даний час проводиться перевірка. Дану подію внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею двісті сімдесят шостою Кримінального кодексу України. Дана стаття передбачає обмеження волі до трьох років.
Зараз правоохоронці встановлюють власника літака та обставини, за яких було організовано польоти.